Раки, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на цьому умовному тижні, на умовні сім днів. Дістала для вас улюблену колоду. Часто з нею працюю, тому вона вже така в мене. Так, імператриця. Все ж таки вона випала. Я її тільки що бачила. Вісімка кубків. Двійка мечів. Перехід стану. Тобто імператриця в даній колоді, вона дуже цікава. Це не просто там жінка, яка досягла якоїсь умовної вершини свого розвитку. Це жінка-воїн, це жінка, яка керує процесами, це жінка достатньо рішуча. Тобто це енергія рішучості, енергія створення і в той же момент енергія знищення. Тобто це достатньо потужна карта. Це каже про те, що у вас запускаються процеси, які дозволять вам або знищити те, що необхідно, наприклад, зруйнувати якісь моменти, або навпаки, створити. І тут у нас іде такий момент переход, перехід стану від інертності по вісімки кубків, це така достатньо інертна карта, коли ви ще думаєте, чи рухатись, чи не рухатись, ви нібито відчуваєте, що ось-ось-ось я зараз зрозумію, як мені це зробити. І все відкладаєте, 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 і тут оп, двійка мечів, а двійка мечів дуже імпульсна карта, тут вона така потужна. І часто вона програється саме як конкретна дія. Коли ви берете і, як я люблю казати, як реклама Приватбанку, беремо і робимо. Тобто ви починаєте діяти, або руйнувати, або навпаки створювати. Тому що тут імператриця, вона має такі дві сторони цікаві. Да, ви починаєте ризикувати. Якась така енергетика ризику. А, гори вона все вогнем. Буду це робити, все одно. Так, відносини. Ух, так, відносини. Королева Пентаклів, двійка кубків, шістка кубків. Так, у відносинах програється якась конфліктна ситуація.
І це пов'язано більше, я б сказала, за прояв своїх прав. Ви вже переносите на свою стать, але це якийсь конфлікт, який застарілий. Тобто ви спостерігали за цією ситуацією вже не один раз. І тут є змога закрити цей конфлікт раз і назавжди. Це може, до речі, бути конфлікт з родичами, який це достатньо розповсюджена тема, коли є конфліктні ситуації. Але на цьому тижні ви зможете для себе закрити, ніби підберуться слова, які дозволять вам закрити це питання, щоб воно більше не фігурувало взагалі. Так, є, є моменти з ролями, як то кажуть. Дивіться, обов'язково розумійте для себе, де ви є, ким ви є. Ну, наприклад, я, от по мені, я мати, я подруга, я донька, я таролог, так, я друг. У мене є різні різні ролі. І там, де потрібно, я беру ту роль, яка мені необхідна. Це не про те, що я граю свою роль. Ні. Це про розподілення енергії. Тому що дуже часто в нас є перекоси, коли, якби я була мамою, то я була б всім мамою. Це теж неправильно. Тобто тут йде роль про розподілення ваших обов'язків в відносинах. Тобто ви робите те, що ви можете зробити, ваш партнер так само, і ви вдвох робите гармонійний простір. В даному випадку конфлікт спричинений через нерівнозначність, через якусь таку позицію травмуючу, тобто піднімуться якісь травми ваші особисті і травми вашого партнера. Так, але, але дійте по імпульсу, тому що цей тиждень дає вам зелене світло на дію. На руйнацію або навпаки. Можливо, програється ситуація ще коли ви відновите з кимось зв'язок. Чомусь ви з цією людиною не розмовляли, а тепер ви відновлюєте цей зв'язок. Так, фінанси. Туз жезлів, паж кубків. Є що відмітити, раки. Сімка жезлів і рицар кубків. Дивіться.
У вас буде дуже багато справ. Буде момент того, що в фінансовій сфері є що відмітити, якісь свої перемоги власні, але довго розслабитись вам не дадуть, тому що вам доведеться дуже-дуже-дуже багато працювати. Цей тиждень, він якийсь такий, ці сім днів, він, вони якісь дуже такі напружені, багато в них енергії, багато всього. О, я давно хотів або хотіла нарешті там закрити це питання, і тут, або я хотіла багато клієнтів, і тут якийсь такий прорив. Тобто мрія та здійснилась, за нею можна, умовно кажучи, випити, хоча зараз піст. От. Ну це я так, умовно відсвяткувати, так? Але у вас просто немає часу, тому що у вас дуже-дуже багато справ. Це класно, раки, це каже про те, що все ж таки життя бурлить, це кру- круче, крутіше, <laughs> круче, крутіше, ніж стагнація. Це каже про те, що життя розвивається, і фінансова сфера так само. Тобто у вас буде імпульс на дію, у вас буде невеличке втілення бажання якогось, ну, наприклад, як з клієнтами я привела. От, але буде дуже багато роботи, але нічого поганого в цьому я не бачу. Навпаки, я бачу в цьому розвиток і енергію. Єдине, що, звичайно ж, потурбуйтесь про себе, не забувайте про власне здоров'я. Як чуєте, в мене голос такий ще хворий, тому що я до сих пір лікуюсь. Тому не будьте як я. Вчасно турбуйтесь про власне здоров'я. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока!